Привіт, друзі! До нас сьогодні завітав їжачок. І не з пустими руками. Він приніс корзинку з фруктами. Давайте її розглянемо, діти. Фрукти ми з вами вже вчили. Подивіться уважно, дітки, і покажіть мені зелену грушку. Ось зелена грушка. І ось зелена грушка, молодці. А тепер покажіть мені жовтий банан. Ось він, правильно, ось такий жовтий бананчик. А покажіть мені тепер жовту грушу. Правильно, ось жовта груша. А тепер, дітки, покажіть мені червоне яблуко. Ось воно між зеленими грушками, да, лежить? Ось таке червоне яблучко. Ось такі різнокольорові фрукти нам приніс їжачок. Але для того, щоб ці фрукти їсти, що потрібно зробити спочатку, діти? Правильно, їх треба помити. Тож зараз ми з вами помиємо фрукти. Ось, дітки, у нас є ось така мисочка з водою. Ось наші фрукти, а це вазочка для чистих фруктів. Тож давайте будемо їх мити. Беремо бананчик, занурюємо у воду, ретельно миємо. Ось так миємо пальчиками. Беремо серветочку і насухо витираємо і кладемо у вазочку для чистих фруктів. І так ми з вами помиємо кожен фрукт. Беремо, миємо грушку ось так, щоб була чиста грушка. Так, витираємо її серветочкою. Яблучко помиємо теж. Так, струшуємо і витираємо серветочкою. Чисте яблучко у нас тепер. Грушку, жовту грушку миємо. Так, ретельно помили грушку водичкою. Витерли насухо, поклали в вазочку для чистих фруктів. І остання у нас зелена грушка лишилася.
Ось так помили і витерли серветочкою. І поклали. Ось. Ось, діти, наша вазочка із чистими фруктами. Тепер ними можна пригощатися. Вони смачні і солодкі. Діти, а що ще з фруктів можна зробити? З фруктів ще можна зробити сік. Давайте пригостимо тепер ми їжачка соком. Давайте зробимо банановий сік для їжачка. Діти, як ви думаєте, якого він буде кольору? Жовтого чи червоного? Банановий сік? Так, правильно, буде жовтого кольору, такого ж, як і сам банан. Давайте відкриємо фарбу жовтого кольору. Ось так. Відкриємо пляшечку, в якій в нас буде сік. І пензликом додамо жовту фарбу у пляшечку. І ще додамо. Ось, бачите, як у нас водичка зафарбовується? Вона стає жовтого кольору. Так.